І про те, як міжнародні партнери можуть нам допомогти в цьому контрнаступі, ми говоримо далі. Антон Павлушко вже готовий долучитися до нашого марафону. Аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Пане Антоне, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Якраз говорили з попереднім експертом з приводу далекобійних ракет «ATACMS» про те, що він припускає, що вони можуть надійти в Україну вже в грудні. Ви, Антоне, настільки ж позитивно налаштовані з приводу міжнародних поставок, чи вважаєте все ж таки це все, що нам обіцяють міжнародні партнери, воно буде, ну, не цього року, а як мінімум наступного?
Ну, в принципі, може, дійсно треба якось привітати Україну з Новим роком, можливо, щось таке таке будуть постачати. Ну, знову ж таки, все це дуже гарно, але все це треба було робити ще рік тому. Я думаю, що поступово наші західні партнери починають помічати, що дійсно вони дещо запізнилися з постачанням великої кількості зброї. Тобто, навіть якщо там Байдену хочеться дуже красиво переобратися на другий термін, то потрібно, щоб показати, що Україна якось дуже красиво перемагає. А тут якось виходить такий цейтнот, що вже ну, часу не вистачає. Тобто навіть якщо їх там нам дуже швидко похапцем передадуть, то це ж треба буде ще ними дуже довго працювати по російських цілях. Тобто, знову ж таки, тому всі ці подарунки, звичайно, дуже гарні, і рано чи пізно вони їх передадуть, але треба було їх передавати набагато раніше.
Тобто вони настільки позитивно налаштовані, я зрозуміла. Так само, мабуть, і по еф шістнадцять думаєте?
Ні, ну, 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 в принципі, все те саме. Тобто, ну, зараз виглядає так, що просто, ну, ми так чи інакше все одно втрачаємо літаки, і питання того, що рано чи пізно в нас вони їх просто не залишиться, і нам треба буде передавати якісь нові літаки, а старих радянських вже не буде кого зібрати. Тому, ну, знову ж таки, зібрали по всій Східній Європі все, що було, що було радянське, передали Україні поступово, і от поки цей запас не завершився, нам літаки не передавали.
Угу.
Зараз, коли вже починають завершуватися навіть ці постачання, вже треба щось придумувати, тому що все-таки втрати авіації є, і рано чи пізно еф шістнадцять передають. Ну, бачимо, що рано не захотіли, а тепер, виходить, будуть передавати дуже пізно.
Зрозуміло. Ви написали дуже цікавий, Антоне, пост про світовий переділ зброї. Почали з цього, я зрозуміла, що зараз Європа, можна сказати так, дещо заворушилася в цих збройних питаннях. От буквально щойно побачила повідомлення про те, як німці презентували дуже красивий такий новий інноваційний танк. Тобто, що зараз відбувається на світовому ринку, ринку зброї? Давайте, можливо, зокрема, по танках поговоримо, якщо маєте інформацію.
Ну, дивіться, в Європі дуже довго і нудно розробляли якісь спільні проекти. Тобто було таке бажання розробити багато видів зброї, які б стали відповіді на американські якісь сучасні розробки. Тобто був там французько-німецький гелікоптер «Тайгер», був, е, була можливість розробити французько-німецький наступ, танк наступного покоління, який повинен був би замінити леопарди та леклерки. Тобто це був такий, знаєте, довгограючі проекти, поки що тільки в PowerPoint. От, і вони планувалися всі десь так на дві тисячі тридцятий - дві тисячі сороковий рік.
Зараз, коли почалася війна, стало зрозуміло, що всі ці проекти треба робити або набагато швидше, а швидко все це не робиться, або треба, значить, просто брати проекти, які існують, і доробляти їх якось до наступного рівня. І знову ж таки, ця європейська кооперація, вона, ну, іноді, іноді вона працює. Ну, от як, наприклад, на прикладі Airbus. Але от на прикладі озброєння чомусь вона не працює. Тому що ще був так само спільний проект наступного багатоцільового літака європейського. Так само дуже довго працювали, дуже довго там щось розробляли, мовляв, це буде конкурент американському еф тридцять п'ять. Ну, проблема в тому, що еф тридцять п'ять вже починають продавати, а оцей європейський літак, він поки що існує тільки на папері і в думках європейських чиновників. Тому стало зараз, ну так починає німецька преса обговорювати те, що, можливо, німці, іспанці, італійці та шведи будуть доробляти існуючий «Леопард» до якоїсь такої наступної версії, і це стане оцей основний європейський танк майбутнього. Тобто з цього проєкту, власне, ну, певним чином вичерпнули цю Францію, з якою, мабуть, дуже важко домовлятися в певних питаннях, тому будуть розробляти якийсь такий європейський танк. Звичайно, що якщо його розроблять, то одразу, значить, Італія пересідає зі свого італійського танку Арієтта на німецький танк. Одразу зрозуміло, хто буде брати оці німецькі танки, тобто самі німці пересядуть на нього, іспанці, французи, тобто вже такі чотири великі ключові країни так чи інакше будуть пересаджені на новий європейський танк, ну і там поступово будуть додаватися інші європейські країни. Але все одно ми бачимо, що загалом Європейський Союз, ну і от німці зокрема, вони, звичайно, що цими спільними проектами вони дещо втратили частку на ринку, тому що, ну, от вони просто не встигли видати якесь нове озброєння, наприклад, по тій такій Польщі, тобто, ну, от для поляків вони просто б не встигали виготовити таку велику кількість леопардів, як хотіли б придбати поляки. Тому поляки просто прийшли, взяли в американців Абрамси і заключили ще контракт з корейцями на постачання нових корейських танків. І таким чином німці певним чином були, виявилися не готові до цієї війни і таким чином втратили частини європейського ринку.
Якщо говорити, Антоне, про літаки, вони повіддавали ж нам міги, сушки і, і, і будуть, мабуть, віддавати. А чим замінювати їх?
Ну, дивіться, ну, вони вже, мабуть, не будуть нам їх віддавати, тому що, в принципі, там нема чого віддавати. Тобто можна просто відкрити Military Balance, там, перший рік до війни, і там приблизно зрозуміло, у кого вони ще залишалися.
Mm.
От ті, в кого вони залишалися, вони їх поступово нам всі передали. І тепер на цей ринок заходять ті ж таки американці, які спокійно віддають цим країнам свої еф шістнадцять. Ну, давайте так, хто побідніше, той буде отримувати еф шістнадцять, хто побагатше або там більш ближче до Росії, той буде отримувати якісь там наступні версії еф тридцять п'ять. Тобто навіть на цей ринок американці тепер повністю зайшли. Тобто, в принципі, оця от необхідність розробки тепер якогось там спільного європейського багатоцільового літака, вона, в принципі, відпадає. Тому що, ну, ідея була така: ми розробимо щось європейське і будемо його так чи інакше впарювати всім європейським країнам. Зараз на ринок виходять просто американці, І просто заміняють ці старі радянські літаки своїми сучасними або не дуже сучасними розробками на кшталт еф шістнадцять. І тепер, в принципі, сенсу розробляти щось європейське нема. Тобто, знову ж таки, ну, от я, бачите, як сталося. До війни ніхто не готувався, а коли прийшла війна, виявилося, що єдині, хто взагалі хтось щось може постачати, виявилися американці.
Угу.
Європейці виявилися просто не готові навіть до того, щоб щось видати те, що вже існує. Тобто всі їхні проекти існували на папері.
Давайте іншу новину обговоримо. Куба, де та Куба, але вона має певне відношення до України. Кубинська влада повідомила про арешт сімнадцяти людей, які пов'язані з мережею торгівців людьми, які заманювали молодих кубинських чоловіків воювати в російській армії. Ну, така досить дивна новина, але вона є. Як ви її прокоментуєте, Антоне? Де та Куба, де і де Україна, власне?
Ну, бачите, от дійсно, Куба дуже далеко, але дивним чином в Тульському військкоматі набирали е, кубинців для війни з Україною. Ну, мабуть, для війни з Україною. Тобто, таким чином, так чи інакше, там українські хакери зламали одного тульського коміса... співробітника комісаріату, і виявилося там, що у нього були документи на двісті кубінських найманців. Тобто, знаєте, це зараз, коли Куба починає робити вигляд, що це була торгівля людьми, я не вірю, що в країні на кшталт Куби, там, де все всі контролюють, тобто це звичайна така соціалістична держава, там всі все знають, що вони просто не знали, що раптом якась Росія може спокійно вербувати сотнями, ну можливо навіть тисячами кубинських найманців, щоб вони просто так, тобто навіть кількість там рейсів між Москвою та Гаваною, вона, мабуть, обмежена, і коли вони бачать, що постійно на ці рейси сідають якісь молоді кубінці, хоча вони там і не дуже молоді, там були ледь не під п'ятдесят років, але все одно оцей трафік вони всі чудово бачили.
Угу.
Ну і, звичайно, ви розумієте, цілий вже другий рік поспіль, так чи інакше, постійно виникають такі от новини, мовляв, то в Росії хочуть е, наймати там представників Хезболи, то там хтось з Північної Кореї буде їхати за них воювати, то були так само повідомлення про е, сирійців, про Талібан, але, знаєте, все це були повідомлення на рівні чуток. А отут вперше завдяки українським хакерам, власне, дійсно вдалося знайти, що дійсно яка, якийсь такий от трафік з бідних країн до російської армії, для того, щоб потім воювати з Україною, він дійсно таки існує. Ну, звичайно, що двісті людей, в принципі, можна вважати, ну що це, в принципі, це ж небагато, всього там дві роти, навіть якщо тих кубінців набирають, ну, значить, буде там якась десь кубінська бригада. Ну, в принципі, можна сказати, що це небагато. Але ви розумієте, зараз просто така буде ситуація на фронті, що, можливо, десь якраз на якомусь, на якійсь ділянці фронту, якраз от цієї там кубінської бригади, можливо, росіянам і вистачить для того, щоб щось втримати. Тому, звичайно, що це такий дуже тривожний дзвіночок для України. І, ну, ви знаєте, Куба, в принципі, вона не повинна гратися з такими от своїми рішеннями, тому що вона і так під санкціями, якщо їм ще і, на, і, і через Україну почнуть накладати на них там чергові санкції. Ну, знову ж таки, ця країна взагалі нічого не боїться, але Ой, ну важко, дуже важко, я ж кажу.
Угу. Ну що ж, дякуємо хакерам за роботу. Будемо чекати від них іще звісток. Тим часом другого вересня, це виходить який минулий тиждень, росіяни там відсвяткували День Російської гвардії. І з того, що ми бачимо, що в них дуже престижно бути гвардійцями, в них різні формування отримують оці статуси гвардійських, чи правильно я розумію? Що, що у них таке оце російська гвардія? Чому всі хочуть в цю, в цю гвардію?
Ну, в цій гвардії була така певна елітарність ще за радянських часів, тому що там найбільші частини, які десь найбільше проявили якусь звитягу або постраждали під час боїв, вони отримували такий гвардійський статус. І більшість цих гвардійських статусів вона просто потім перекочувала з радянської армії до російської армії. Потім під час, наприклад, чеченських воєн так само декілька військових з'єднань отримували ці гвардійські статуси. Але загалом це був такий релікт ще Радянського Союзу або ще такої Російської імперії. В принципі, там ніякої особливої підготовки в цих гвардійських частинах не було, але все одно такий от фльор гвардії він залишався. І тут починається війна з Україною, і треба так само якось відзначати військові частини, і вони починають так дуже пафосно і дуже рясно видавати ці відзнаки, власне, військовим частинам, які ще не були гвардійські. І от, наприклад, до, до початку війни приблизно сто російських військових з'єднань мали таку гвардійську відзнаку. А зараз за неповні півтора року вже п'ятдесят нових військових частин отримали таку відзнаку. Тобто бачимо плюс п'ятдесят відсотків просто за півтора року. І найбільше, наприклад, відзначають авіаційні полки. Ну, ми чудово бачимо роль російської авіації, тобто це зрозуміло. І так само зенітно-ракетні бригади, тобто, в принципі, все зрозуміло, на кого росіяни роблять ставку в цій війні. Але, знову ж таки, деякі військові частини гвардійські, вони завершують свій військовий шлях в Україні, наприклад, гвардійський ракетоносний крейсер «Москва». Ну, його втопили, тобто цієї військової частини вже не було. Тобто бачимо таку дуже звичайну арифметику, плюс п'ятдесят нових гвардійських частин, мінус одна стара.
Тобто, чи правильно я розумію, росіянам служити в гвардійській частині – це престижно?
Так, так, вони отримують там гвардійський значок, частина отримує гвардійське звання. Ну, якоїсь особливої суперпідготовки нема, але отаке, от, знаєте, ще от з часів імператорської російської армії, вона, звичайно, що ці панти, вони залишаються.
Ну, ця велич така, так? Угу. Угу. Ну, а мобілізація, наша улюблена з вами, Антоне, вона ж не, не оминає ці гвардійські формування, так?
Ну, звичайно, знову ж таки, ну там всі частини В Д В, вони так чи інакше гвардійські. Тобто, ну, тобто ми вже там накосили гвардійців, звичайно, що там десятки тисяч, не буду казати сотні, але точно, що десятки тисяч. От, але, знову ж таки, у росіян це якось дуже, знаєте, вони можуть там спокійно з сьогодні на завтра зробити якийсь новий полк, додати його до вже існуючої частини, ну і формально цей полк так само стає гвардійським. Тобто ця в них така дуже кмітлива арифметика, вона в них існує, от, але, знову ж таки, тут просто цікаво, що нові частини, вони от з'являються.
Угу.
Треба якось відзначати за втрати або там за звитягу, і тому от починаються роздаватись там військовим звичайні ордени та медалі. До речі, гвардійським частинам так само починають роздавати медалі, там ордени Ушакова, там от візьміть будь-якого російського там генерала, Поставте перед ним назву орден і починайте нагороджувати якісь там російську військову частину.
Угу.
Отаке у них, ну, ледь не кожен місяць щось таке нове відбувається.
Ну, знаєте, Антоне, наші військові теж кмітливі. Ми теж розуміємо, що відбувається, і теж відстежуємо тих, хто навіть в орденах величезних, так, всіяний весь іде на нашу землю.
В них і поховаємо росіян.
Дякую дуже. Дякую дуже, Антоне. Антон Павлушко був з нами на зв'язку, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Ми йдемо на коротеньку паузу. О десятій годині у нас новини. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.